Згідно з чинним податковим законодавством, до першого січня дві тисячі двадцять другого року суб'єкти господарювання другої четвертої груп мали встановити реєстратори розрахункових операцій. Проте, зважаючи на початок повномасштабного вторгнення, умови для платників податків пом'якшили. Про це йдеться у відповідному законі за номером тридцять два дев'ятнадцять, який роз'яснили фахівці податкової служби області.
Реєстратор розрахункових операцій – це пристрій для безготівкової оплати, який допомагає фіксувати операції купівлі-продажу. У законі про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану, суб'єкти господарювання, які не встигли виконати вимоги, звільняються від відповідальності до зазначеного терміну.
Тобто обов'язок застосування реєстраторів розрахункових операцій існує, але відповідальності за застосування реєстраторів розрахункових операцій касових апаратів відсутні з першого січня дві тисячі двадцять другого року і до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Платники податків в цей період зобов'язані зареєструвати реєстратори розрахункових операцій або про Р Р О, програмні реєстратори розрахункових операцій, якщо вказані суб'єкти господарювання здійснюють діяльність в готівковій формі або через посттермінали,
Від санкцій за порушення вимог законодавства звільняються й суб'єкти господарювання у сфері торгівлі, громадського харчування чи надання послуг.
Крім відповідальності за порушення порядку здійснення розрахункових операцій при продажу підакцизної групи товарів, здійснення діяльності з купівлі-продажу іноземної валюти, діяльності у сфері організації та проведення азартних ігор. Суб'єкт господарювання самостійно вибирає, який реєстратор розрахункових операцій використовувати, будь то класичний або програмний.
Наголосили, зокрема, на використанні програмних Р Р О, які можна встановити безоплатно під супроводом фахівців податкової служби.
який можна буде встановити на гаджет, чи це телефон, чи це на планшет, і застосовувати його в своїй діяльності. Я ще раз хочу наголосити, він безкоштовний. Працівники Головного управління Д П С у Черкаській області в центрах обслуговування платників податків надають роз'яснювальну інформацію, як його встановити, як використовувати.
За перше вчинене порушення після першого жовтня доведеться заплатити двадцять п'ять відсотків від суми вартості проданих із порушенням товарів, наданих робіт та послуг, за кожне наступне – п'ятдесят відсотків.
Дана норма не стосується суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність з продажу підакцизної групи товарів, технічно складних побутових товарів, з про-, е, що підлягають гарантійному ремонту, лікарських засобів, виробів медичного призначення, ювелірних та побутових виробів з дорогоцінних металів.
Для роз'яснювальної кампанії працівники Головного управління Державної податкової служби в області розробили спеціальні матеріали, які можна знайти на офіційному сайті. Додаткова інформація за номерами гарячої лінії, що ви бачите на екрані. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Восьмий фестиваль.